Зініційовані представниками громадської організації «Мій двір» мешканці вулиці Сівецької восьмого та десятого будинку організували справжнісінький зелений десант на прибережній зоні річки Сівки, висадивши тут сосни, ялини, клени тощо. Із саджанцями посприяли представники громадської організації «Мій двір». Та й не тільки. Як зазначає її голова, депутат міської ради Олег Нижник, давно у думках виношує ідею перетворення цієї території у справжній куточок відпочинку. Разом з однодумцями і активними представниками громади, думаю, втілимо її у життя.
Громадський рух «Мій двір» зорганізувалися ми тут минулого року і протягом місяця ми провели три рази збори з мешканцями цих будинків і прийняли рішення дійсно зробити наш двір, мій двір, гарним. Тут було завезено протягом останніх років більше вісімдесяти кразів землі. І зараз верхній слой ми розсадимо тут деревця, посіємо травичку. Тут буде три групи, тут буде зелена група, тут буде дитяча група і спортивна група. Сьогодні в акції взяли участь всі діти, ну, майже всі діти з нашого двору, і вони будуть шанувати ці посаджені ними деревця. І надіюся, що дійсно наш двір буде гарний. І не тільки наш, а і в цілому нашому місті.
На запрошення активної громади відгукнувся міський голова Калуша Ігор Матвійчук. Долучився до висадження дерев і зауважуючи, що завжди підтримує і всіляко сприятиме тим громадянам, які прагнуть навести лад у власному дворі, не виключаючи, що саме такі ініціативні громади в майбутньому створять добре підґрунтя О С Б Б.
Я думаю, що тут буде повне сприяння і сторони влади, і коли люди щось хочуть і своїми руками змінити, і влада буде допомагати, тільки допомагати, тільки спільно. Громада і влада. Ми зможемо навести порядок в нашому місті. Я говорю зараз з паном Нижником, десь є таке бажання цього будинку восьмого створити об'єднання співвласників. Ви знаєте, що Калуська міська рада прийняла програму. Я думаю, що, що в розрізі цієї програми можемо допомогти новоствореному об'єднанню співвласників щось зробити корисного для їхнього будинку.
Начальник ЖЕО номер один Тарас Підлужний, присутній на толоці вулиці Сівецької, також підтримує активних громадян, ставлячи їх у приклад для інших мешканців Калуша.
За самоорганізацію будинку Сівецький десять це можна тільки подякувати, що люди самоорганізувалися, взяли участь, захотіли біля свого дворика на своїй прибудинковій території привести прибудинкову нормальний вигляд і в порядок.
Та найбільше радості отримали цього дня діти. Вони ж бо вперше у житті висадили живе деревце у землю. Працювали натхненно, а головне, що цінуватимуть власну працю, берегтимуть насадження, спонукаючи до цього інших.
Ми прийшли сьогодні саджати дерева на нашу вулицю, щоб її берегти її, ні в якому разі не ламати, доглядати за ними будемо, щоб очистити нашу вулицю, тому що вона брудна, і Щоб було затишно та красиво у нас на вулиці.
Дерева не можна нищити, бо вони роблять дуже багато краси, природу. Потрібно берегти дерева.
Перші кроки благоустрою прибережної зони Сівки зроблено. На черзі очищення річки, яке, за словами міського голови, іще цьогоріч здійснено не буде, проте на майбутнє вирішення його обов'язково на порядку денному.
Я говорю з паном Нижником, десь є таке бажання цього будинку восьмого створити.
Толока вдалася. На її завершення усі маленькі садівники отримали у подарунок солодощі у формі кленового листочка, символа громадської організації «Мій двір», який засвідчує охайність, чистоту, затишок. Сподіваємося, що вони відтепер пануватимуть завжди на вулиці Сівецькій.